Ernsthafte und wichtige Frage ist, was geschieht, wenn die USA tatsächlich die Hilfe einstellen würden für die Ukraine, was Trump ja angekündigt hat. Glauben Sie, Europa und Deutschland könnte das kompensieren? Der Bundeskanzler sagt in dieser Woche, es wäre keine gute Nachricht, wenn Deutschland am Ende der größte Unterstützer wäre. Wäre das keine gute Nachricht?
Ну, по-перше, я вірю, що цього не станеться. Що не залишиться одна Європа. І тут питання, воно таке комплексне. Перше, Європа одна не справиться на тому рівні, на якому отримала Україна до цього підтримку. Ні зброєю, ні фінансово. А чому? Тому що, напевно, навіть якщо б і вся Європа об'єдналась, вона б змогла б дати достатню підтримку Україні. Але Сполучені Штати мають такий вплив. І коли сигнали не дуже позитивні, вони мають такий самий вплив на деяких лідерів Європи. Тому я вважаю, що якщо так станеться і Сполучені Штати не будуть, ну, не дай Боже, якісь будуть там затягування процесів щодо підтримки, це буде мати вплив на об'єднану Європу. І тут є послідовні проблеми. Перше, це дефіцит зброї, фінансів в Україні через те, що я вже сказав. Друге, я думаю, що втратиться союз між Сполученими Штатами Америки і Європою. Третє, Європа сама зрозуміє, що це сигнал, що якщо Україна не витримає і Путін піде вперед, і це сигнал Сполучених Штатів того, що Європа залишиться наодинці країн НАТО, хто буде протистояти Росії. Тобто це буде серйозна загроза. Путін цим скористається 100%. І це буде сигнал говорити також про те, що і НАТО не буде таким міцним, тому що якщо відколюються Сполучені Штати Америки, ще хтось буде мати іншу думку щодо НАТО, щодо Союзу безпекових країн. Чому? Тому що мають економічні стосунки з Російською Федерацією. Я думаю, посипеться так само і санкційна політика, тому що Сполучені Штати Америки, коли вони підтримують Україну, вони впливають також і на санкційну політику європейських країн щодо Російської Федерації за їх агресію. Абсолютно справедливо. Тому я вважаю, що в цілому перерозподіл світу, ось як це називається.